Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, яких жінок обирають самодостатні чоловіки. Тому що різні чоловіки обирають різних жінок. І коли чоловік не впевнений в собі, коли чоловік закомплексований, коли чоловік ем, нічого не досягнув у житті, він обиратиме певний тип жінок. А якщо навпаки, звичайно ж, жінка, яку захоче чоловік, буде зовсім іншою, кардинально іншою. У неї будуть зовсім інші прояви, у неї буде зовсім інший характер, у неї буде зовсім інша поведінка і вигляд, і так далі. Тому сьогодні ми поговоримо саме про самодостатніх чоловіків, тому що це більш привабливіший партнер, так? І чомусь, коли я розповідаю про чоловіків, про стосунки, я завжди або одягаю червоний колір, або фарбую губи червоним. Це йде якось несвідомо, ніби чоловічий світ постійно потрібно зваблювати. Ось така в мене асоціація. Я поки не розібралася, це добре чи погано, <laughs> що в мене така асоціація. Отже, яких жінок обирають самодостатні чоловіки? Найперше, звичайно ж, впевнену, самодостатню жінку зі своїми власними кордонами і з внутрішнім відчуттям окейності. Вона відчуває, що з нею все гаразд. Вона відчуває, що з нею все добре. Так, можуть бути присутні якісь мінімальні комплекси, але в загальному вона відчуває, що та все прекрасно. Так, в мене є мій характер, і ось в мене ось такий характер. І я не відчуваю сорому, і я не відчуваю невдоволення по відношенню до того, яка я. Так, я відчуваю, що зі мною все прекрасно. У мене така фігура, у мене такий тип фігури, у мене таке обличчя, в мене таке волосся. І я задоволена. І якщо я чимось не задоволена, я піду це підкоригую, але я не відчуваю, що я якась не така. І що е, я ні до чого не здатна і ні до чого не гідна. Нічого не гідна, так? Тобто це людина, в принципі, кого я описую? Людина з адекватною самооцінкою. Коли так, я розумію, в мене є плюси, в мене є мінуси. Так, я розумію, що я не ідеальна, але я знаю, що зі мною все окей. Тобто я дозволяю собі жити в цьому світі і насолоджуватись цим життям. Тому що, знаєте, є люди, які вибачаються за своє існування. Є жінки, які вибачаються за своє існування. Є чоловіки теж. От у мене була нещодавно ситуація на роботі, просто, просто розповім. Коли я зустріла хлопця, який постійно вибачався. Він нічого не зробив, але він вибачався. І тут я подумала, цей психологічний аспект, що людина вибачається за те, що вона живе. І от ем, самодостатній чоловік, він не обере таку жінку. Швидше за все, він обере жінку, яка вважає, що з нею все добре, яка адекватно себе оцінює і розуміє, що зі мною все в порядку. З моїм характером все в порядку, з моїм зовнішнім виглядом все в порядку, тому що я з ним слідкую, так? З моїм е, якимось ставленням цього світу все в порядку, з моїми поглядами, бажаннями, амбіціями, з цим всім все в порядку. Так? Якщо я чогось бажаю, якщо я чогось хочу, е, то це нормально цього хотіти. Тобто я не вважаю, що я якась не така, тому що я не хочу сім'ю. Чи я не вважаю, що я якась не така, тому що я от хочу не знаю, подорожувати двадцять років. Я не вважаю, що я якась не така, тому що я не хочу досягти ніяких висот у своїй кар'єрі. Є жінки, яким це не потрібно, які не хочуть досягати висот у кар'єрі. Ну, є такі жінки. І це нормально. І вона не вважає, що з нею щось не так. Тобто людина, яка себе повністю приймає. Людина, яка розуміє себе і вважає себе сексуальною, яка вважає себе красивою, яка вважає себе гідною того, щоб її любили, гідною того, щоб її не зраджували, яка розуміє свої плюси, бачить ці плюси, яка розуміє, що вона індивідуальність. Людина, яка не намагається зі всіма конкурувати і не порівнює себе зі всіма. Тому що насправді жінки, які порівнюють себе з іншими, вони дуже часто ревниві. Так? Вони ревнують, що він може піти до іншої, він може знайти кращу. Тому що людина, в неї немає ось цього відчуття окейності, що зі мною все гаразд. Якщо мене цей чоловік обрав, то та не піде він від мене просто так, просто тому що він побачив якусь красивішу. Та немає красивішої чи кращої, чи так далі. Ну цього всього немає, це все суб'єктивні речі. Це ми собі в голові якось придумуємо, що ось ця красивіша, а для нього це може бути взагалі не так. Він може дивитися на цю жінку, і вона не може здаватися, може не здаватися йому такою прекрасною, якою здається вам. Тобто, коли у людини адекватна самооцінка, адекватне бачення сприйняття себе, то вона живе без скандалів, без якихось маніпуляцій, без образ, без ревнощів, без інтриг, без цих депресивних станів. Так, в моєму житті все погано, і ніколи нічого не буде хорошого. В моєму житті все було завжди погано, і нічого ніколи не зміниться. Тобто, коли людина розуміє, що так я відповідальна за своє життя, все в моїх руках. Навіть якщо я вихідець не з найкращої сім'ї, навіть якщо в мене не було якихось суперможливостей, це не означає, що я другий сорт. І це не означає, що я зараз буду впадати в депресію, тому що там у мене щось колись не було, і зараз мені важче, ніж іншим. Така людина, вона бере своє життя в свої руки. Вона розуміє, що для того, щоб щось отримати, напевно, потрібно слідувати правилам цієї гри, цього життя. Напевно, потрібно вміти комунікувати з іншими людьми для того, щоб отримувати щось краще. Я записувала у себе в телеграм-каналі подкаст про те, як ми можемо е, спілкуватися на роботі, спілкуватися у стосунках, спілкуватися у дружбі. І чому це важливо? Тому що люди, інші люди допомагають нам досягати кращих висот, досягати чогось кращого. Так? І от людина, в якої все в порядку, вона розуміє, що так, зі мною все нормально, зі мною все добре, я ось така, яка я є. І я з цього починаю шукати своїх. Я з цього починаю шукати тих, хто мене буде підтримувати, хто допоможе мені на моєму шляху. І тих, кому я буду корисна, і тих, хто буде корисний мені. Тобто це стабільна особистість, і стабільна особистість, вона володіє ресурсом. Так? В неї є ось цей ресурс. Ти до неї приходиш і ти нею наповнюєшся. Ти наповнюєшся її енергією, тому що вона володіє цим ресурсом. Вона не в депресії, вона не заганяє себе, вона не вважає, що вона якась не така, і не вважає, що вона негідна. Вона випромінює цю енергію, до неї хочеться підійти. Вона ось така позитивна, вона завжди <laughs> на приколі. Ну, не на приколі, добре. Не це. Вона ем, вміє жартувати, так? От вона жартує, вона якось підколе, вона зробить твій день яскравішим. І от людина, в якої є ресурс, до неї завжди хочеться тягнутися. А неможливо, щоб закомплексована людина володіла ресурсом. Точніше, він в неї є, тільки вона ніяк його не може проявити. І на цей ресурс ніхто не притягнеться, тому що він захований десь так глибоко всередині, що до нього не добратись. Через всі ці комплекси, страхи, переживання, упередження і так далі. Самодостатній чоловік, він хоче, звичайно ж, спокійного життя. Він не хоче драм, він не хоче вияснень якихось стосунків постійних, він не хоче ревнощів на порожньому місці. Він цього всього не хоче, він хоче спокою. І от коли він розуміє, що вдома спокійний штиль, що все під контролем, він від цього наповнюється. Це приносить йому задоволення, так? А не драми і істерики. Драми і істерики зайнятого чоловіка роботою, своїми справами, захопленнями, так, дійсно зайнятого. Вони його тільки виводять з себе, а не якось підпалюють його <laughs> бажання бути з вами. Ні, ні в якому разі. Тому самодостатній чоловік, звичайно ж, він шукає жінку, яка вважає і переконана, що з нею все добре, що з нею все окей, і яка може йому ось цей спокій запропонувати, тому що вона всередині себе спокійна, вона від себе не вимагає не знати чого, і від нього вона теж не буде вимагати. Якщо жінка приймає свої позитивні і негативні сторони, то вона і буде приймати позитивні і негативні сторони іншого. Так, вона не буде вимагати чогось неможливого, чогось нереального. Такого не буде, тому що від себе вона цього не вимагає. А от коли ви від себе вимагаєте не знати чого, я не знати, якою повинна стати, не знати, як, як повинна виглядати, не знати, як повинна поводитись, то того ж самого ви будете вимагати від чоловіка, і вас все буде не задовольняти, як в собі, так і в ньому. Жінка, яка розуміє, що вона не ідеальна, і вміє визнати свою провину, і вона вміє вибачитись за потреби.
Дуже часто я бачу ось ці дивні, абсолютно незрозумілі мені відео, і я ніколи їх не розуміла, тому що в мене ніколи такого не було. Я і не знала би, що існують люди, які не вміють або не хочуть вибачатись, які не хочуть признавати свою провину, тому що це максимально дивно. Тобто, коли людина усвідомлює, коли жінка в цьому випадку усвідомлює, що так, тут вона не права, так, тут склалась така ситуація, коли вона помилилась, коли вона зробила щось не те, коли вона сказала щось не те, коли вона повелася якось не так. Так? Тобто вона образила чоловіка, чи вона принизила його, чи вона в загальному була не права в якійсь ситуації, і вона доводить своє до останнього. Ці всі жарти, що жінки не, не вибачаються. І я не розумію, як не вибачаються. Я цього не знала. Я не знала, що жінки не вибачаються, чесно. Це для мене було дивиною і відкриттям. Але виявилось, що так і відбувається. Жінки не здатні вибачитись за те, що вони не праві. Вони очікують, що чоловік завжди вибачиться першим, підійде до неї першим. Але е, самодостатньому чоловіку, е, так, з адекватною самооцінкою, йому цього не потрібно. Він не хоче бути завжди неправим. Він не хоче почуватись ідіотом, коли він розуміє, що так ти тут не права, чому ти не скажеш? Так, ніби ось це він повинен бути мудріший, якщо я не вибачаюсь, він має підійти до мене. Ну, тобто це інфантильна позиція, це інфантильна поведінка. І тут не про те, щоб принизити цих жінок, тут не про те, щоб вказати на них, подивіться, які вони адекватні. Ні. Тут про те, щоб ви зрозуміли, що насправді ми всі люди. Неважливо, ми чоловік чи жінка, ми всі можемо помилятися. І так, ми можемо бути неправими. І інколи ось ця інфантильна позиція, я знаю, що я не права, але я ніколи не вибачусь, вона не те, що не подобається, так, чоловіку здоровою самооцінкою адекватною, вона його відштовхує. Таких чоловіків така поведінка буде відштовхувати, тому що це не те, що він, що йому потрібно. Це не те, це, це не те, на що він здатний закривати очі. Або так, він може це робити, але повірте, це буде не завжди. Він не завжди закриватиме очі на те, що ви не можете вибачитись за те, що ви не праві чи якось повелись не так. Вона компенсована, цілісна, вона знає свої плюси і мінуси, вона знає, що вона може помилитись, тому їй не страшно. Їй не страшно е, усвідомити і погодитись з тим, що вона зробила щось не так. Тому що вона розуміє, що це не кінець світу, і її за це не кинуть, через це від неї не підуть. А наступне – це жінка-партнер. У неї є життєвий досвід. Вона вміє виживати, вона вміє ставити цілі й йти до них. Вона слідує своїм якимось власним сенсом, в неї розкрита інтуїція, вона вміє спілкуватися з іншими людьми, вона вміє бачити інших людей.
Вона вміє зчитувати те, що людина не сказала. Тому що насправді, коли ми слухаємо свою інтуїцію, коли ми прислухаємось до неї, то ми бачимо, кому ми насправді подобаємось, ми бачимо, кому ми не подобаємось, хто як до нас відноситься. І от жінка-партнер – це якраз про те, що вона вміє це зчитати. Тому що це, це видно, це просто видно. Якщо у вас є ось ці базові знання, що коли людина дивиться на вас, а потім відвертає погляд, це не означає, що <laughs> їй на вас байдуже, це означає, що насправді людина у вас закохана. Або коли людина поводиться, ну, дуже підлизливо до вас, а десь там за спиною вас обговорює, ну, звичайно ж, це одразу ж видно. І тут не про те, що ви довіряєте всім, от всім довіряю, всі люди хороші, або всіх боїтесь. Ні, тут про те, що ви вмієте считати, а хто перед вами стоїть. Так, це людина-партнер, яка може підказати, яка е, свою інтуїцію розвиває, тому що зачасту такі чоловіки теж досить, досить інтуїтивні. Вони теж зчитують людей, і їм важливо, щоб поруч з ними була така жінка, щоб вона теж е, вміла зчитати людину, яка стоїть, е, щоб вона не потрапляла постійно в якісь е, небезпеки, чи вона не потрапляла постійно в якісь ситуації, де там можна було їх запобігти, якби вона знала, якби вона себе слухала, якби вона розуміла, що отут щось не те, так? Якби вона слухала ось цей внутрішній е, голос, ось це чуття, яке підказує їй, що тут щось не те. І така жінка вміє бачити ситуацію під іншим кутом. Тобто вона не дивиться на все однобоко, вона не ділить світ на чорне і біле. Вона розуміє, що в цьому світі дуже багато відтінків. Це життя, воно дуже насичене, воно різноманітне. І інколи люди поводяться так тільки тому, що в них якісь свої внутрішні проблеми, або люди поводяться так, тому що я дозволила їм з ними, їм зі мною так поводитись. Там не виставила своїх кордонів. Це жінка, я би назвала це свідомою жінкою, коли людина усвідомлено проживає своє життя. Коли я розумію, от свідомо я йду спілкуватися з цією людиною, свідомо я йду будувати бізнес з цією людиною, свідомо я вступаю в якісь стосунки з цією людиною дружнього характеру, так? Тобто я не дивлюся на те, як ця людина проявляється з іншими, чи може вона е, зробити щось негативне, чи може вона підставити, чи може вона якось нашкодити. Я на це все закриваю очі і от просто е, йду з відкритим серцем, ось така довірлива. Тобто це не про те. Така жінка постійно виходить з зони комфорту, і вона постійно себе покращує, постійно над собою працює і робить все для того, щоби її комунікація зі світом стала кращою і стала якіснішою. Для того, щоби розпізнавати, хто нею маніпулює, хто як до неї відноситься, хто може їй допомогти, а хто може їй нашкодити, хто може стати її союзником і так далі.
Для такої жінки, це жінка-партнер, для неї це важливо, тому що коли в її життя приходить чоловік, то цьому чоловіку буде важливо, щоб вона теж розуміла, кого вона у своє життя запрошує. Такий чоловік має бути певний, що у їхню сім'ю вона не приведе тих, хто буде їм некорисний, чи вона не буде захищати тих, хто може їм нашкодити. Звичайно, жінка з власними кордонами, принципами і часом. Вона розуміє, на що я витрачаю свій час, вона розуміє, що її час чогось коштує, вона розуміє, що він дорогоцінний, вона розуміє, що е, я обиратиму лише гідного чоловіка, лише того чоловіка, на кого я свій дорогоцінний час готова витрачати, тому що цей час я можу витратити на себе, на свої хобі, на свої захоплення, на свою роботу, на своїх друзів, на свою сім'ю. Для мене мій, ці, мій час важливий, я не втрачаю його просто так, тому що я розумію, що якщо я буду свій час витрачати просто так, просто кудись зливати, я нічого не досягну, моє життя не стане кращим. І вона цінує свій час. Така жінка, вона обиратиме спілкуватись лише з гідним чоловіком, лише з тим, хто цей час окупить не матеріальними подарунками, це зовсім не про те, а хто окупить своєю енергетикою, своєю присутністю, хто окупить своєю допомогою, так, своїми поглядами, своїми порадами, так, і так далі. Не обиратиме чоловіків, які будуть цей час знецінювати, які будуть нею грати, які будуть то зникати, то писати, потім зникати, <laughs> то сказати і не зробити, і так далі. Хто буде грати на її почуттях, звичайно ж ні. І це створює виклик для такого чоловіка. Якщо інший чоловік-маніпулятор, він просто відвалиться, то гідний чоловік, він залишиться, і це створить для нього виклик. Він буде розуміти, що ось тут я знайшов щось цінне, ось тут я знайшов щось важливе. Тобто така жінка, звичайно ж, у неї є кордони, але в неї є і гнучкі кордони, і є несущі кордони. Ось за цю межу ти не перейдеш. Я тобі цього не дозволю, я нікому не дозволю за цю межу перейти. А тут, так, я можу подумати над тим, як я там вважаю. Якщо я вважаю якимось чином, і це для мене не питання життя і смерті, і, а ти вважаєш інакше, то ми можемо в якимось, в якихось моментах піти на компроміс. Але в мене є й кордони, де на компроміс я не піду. Якщо ти будеш мені зраджувати, на компроміс я не піду. Якщо я хочу трьох дітей, а ти двох, ну, тут ще можна піти на компроміс. Якщо ти будеш підіймати на мене руку, тут на компроміс я не піду. Тому важливо розуміти, де у вас є фундаментальні кордони, За які, ну, не зайде, ніхто не зайде, нікому ви не дозволите зайти. Хто би ця людина не була, навіть собі не дозволите ви за них зайти. Де у вас гнучкі кордони, де то можна буде ще подумати. Тобто вона розуміє, де вона вже починає втрачати себе. І я не дозволю тобі зробити так, щоб я втратила себе. Так? Тобто, які моменти для неї неприпустимі, вона це розуміє, вона це усві-, вона усвідомлює це, і вона не йде на компроміс. Ні з якої велетенської любові. Вона усвідомлює, який чоловік їй потрібен, якими якостями він повинен володіти, і вона розуміє, що, наприклад, паління, алкоголь, котики, я, це недопустимо, в моєму житті цього не буде. Підіймати на мене руку недопустимо. Брехати мені, зраджувати мене недопустимо. Тобто вона усвідомлює, де ось ця межа, і вона розуміє, що тут я можу піти, навіть якщо кохаю. І, звичайно ж, власні інтереси, коли людина м-, має чим зайнятися в цьому житті. Коли людина не просто, ем, розчиняється в кожному, як таблетка в воді, вона має чим зайнятися в цьому житті. І вона розуміє, що без чоловіка в мене прекрасне життя, і без тебе в мене все супер. А з тобою в мене має бути краще. А якщо з тобою не краще, ти мені не потрібен. І, звичайно, вміння будувати комунікацію, вміння сказати про те, що не влаштовує, вміння сказати про те, про що хочеться, вміння розповісти про те, чого вона бажає, чого вона не бажає, вміння сказати, що тут ти якось повівся не таким чином, тут мені не сподобалося, як ти повівся. Тобто жінка, яка не тримає все в собі, яка не закопує це все десь глибоко, яка розуміє, що отут він повівся якось не так, отут нам треба поговорити. Отут мене не влаштувало, отут я йду вже розмовляти з ним. Так, вона не відкладається в довгий ящик. Вона розуміє, що комунікація – це дуже важливо для того, щоб бути в тих стосунках, яких вона хоче мати. Якщо в мене є певна картинка моїх стосунків, я розумію, що саме такі стосунки були би для мене ідеальними, а на даний момент щось відбувається не так, щось пішло не так, то, звичайно ж, я йду розмовляти, я йду домовлятися. І, звичайно ж, я слухаю іншого. Тобто, якщо у мого партнера є якісь <laughs> пред'яви, <laughs> пред'яви, є якісь прохання, питання, бажання, я слухаю його, я прислухаюсь до нього. Немає такого, що я забила на це все. Ну, ти хочеш, ну і, ну і що далі? Хочи собі. Мене не цікавить, що там хочеш. Ні, такого немає. Це людина здатна до комунікації. Вона здатна до комунікації не тільки з чоловіком, а й з навколишніми людьми. Вона здатна домовитись, вона здатна стати своєю, вона здатна віднайти своїх, інтегруватись, вона здатна увійти в якесь суспільство, увійти в якусь групу, в якийсь колектив і там залишитись. Вона здатна це зробити, тому що в неї є здатність до комунікації.
І це дуже важливо. Це дуже важливо не тільки в стосунках, але й, але й загалом у житті. І цей чоловік це розуміє, що в майбутньому, якщо ми будемо разом, а вона не здатна ні з ким домовитись, то нам буде тяжко. Наступне – це впевненість і її трансляція. Це унікальна жінка у її проявах. Тобто вона не намагається підлаштуватись під інших, вона не намагається бути такою, як всі, вона не намагається виглядати, як всі, вона не намагається підлаштовуватись під якісь стандарти, вона не намагає, не намагається копіювати когось. Вона розуміє, що в мене є власна енергетика, яку я випромінюю, в мене є свої звички, свої прояви. Я унікальна. Вона цю унікальність бачить, вона цю унікальність приймає, вона цю унікальність інтегрує в себе, і вона ніяк з нею не бореться. Вона не намагається стати кимось іншим, вона не намагається бути іншим, вона не слухає тих, хто говорить, що з нею щось не так. Вона розуміє, що так, ось такою, яка я є, я приваблюю чоловіків. <laughs> Так? Такою, яка я є, я приваблюю людей до себе. І це моя унікальність. І е, ця жінка впевнена в її унікальності. Вона розуміє, що такої, як я, більше немає. Мені немає з ким конкурувати. Немає з ким конкурувати, конкуренції не існує. Такої, як я, більше немає. Все. На цьому крапка. І чоловіки це щитують. Це і самодостатній чоловік, він це щитає ось так. Дуже швидко. Тому що це буде для нього зеленим світлом. Так? Це буде для нього зеленим світлом, що до неї можна підходити. От вона впевнена в тому, що з нею все добре. Вона впевнена в тому, що е, її прояви її прикрашають, а не погіршують. Вона не соромиться за свої прояви, вона не соромиться за свої жарти, вона не соромиться за свій вигляд, вона не соромиться за те, хто вона є, якою вона є. Вона за це не соромиться. Вона залишається собою. І вона впевнена в тому, що це прекрасні прояви. Тому що ми люди самі по собі прекрасні. Кожен у своїй унікальності. І якщо ви свою унікальність будете подавляти, якщо ви її будете ховати, якщо ви не будете її показувати, ви не зустрінете того, хто дійсно вам підходить, тому що він просто вас не замітить. Він не замітить вас. Ви зустрінете такого ж закомплексованого. І це не буде тим союзом, який буде вас ростити, який зробить вас кращими, який задовольнятиме вас. Тому що дві закомплексовані особистості не зживуться. Тому що двом закомплексованим особистостям буде дуже тяжко. І тут варто працювати над своїми комплексами. І чому я не дозволяю собі свою індивідуальність проявляти, хто мені це заборонив, і чому я дозволила іншим заборонити мені бути собою. Наступне – це сексуальність. Чоловіки хочуть тих, хто хоче себе. Чоловіки люблять тих, хто любить себе, хто любить своє тіло, хто любить свою фігуру, хто любить свої форми.
І хто захоплюється і надихається, і збуджується від себе. Так? Тобто жінка, яка отримує задоволення, яка любить своє тіло, яка приймає своє тіло, яка любить займатися сексом, вона вміє і хоче бути активною. Вона не хоче бути пасивною, вона не хоче просто задовольнити сексуальне бажання чоловіка просто для того, щоб він відстав. Ні. Ні. Вона хоче, щоб її сексуальне бажання задовольняли. І робили це систематично. Вона цього хоче. Якщо в чоловіка високе лібідо, він до такої буде тягнутися. А в чоловіків, які досягають багато в своєму житті, в них високе зачасту лібідо, тому що в них є енергія на те, щоб досягати, а отже і є енергія на те, щоб займатися інтимом. Ну і, звичайно ж, самобутність, ну не треба нікого копіювати. Треба навчитись по максимуму використовувати свої власні ресурси. По максимуму показувати те, яка я є, розкривати в собі свої бажання, розкривати в собі свої прояви, розкривати в собі свій інтелект, свої е, жарти, <laughs> якісь, своє почуття гумору і так далі, розкривати в собі свою красу, ось те, яка я є, те, якою я народилась, те, якою мене створив Бог. Я хочу це розкрити, я хочу це показати, тому що я така одна. Для того, щоб це зробити, важливо знайомитись з собою, важливо знати, а хто я. Важливо знати, яка я, важливо знати е, взагалі, що я хочу, що мені подобається, що мені не подобається. З ким я хочу спілкуватися, з ким ні, як я хочу виглядати, як ні, який стиль мені підходить, який ні. Вчитись, знайомитись з собою. І коли ви познайомитесь з собою, я вам обіцяю, ви не захочете нікого копіювати. Ну де знайти ще таку перлину, як ви? Ну ніде не знайдеш. На цьому в мене все. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і до нових зустрічей!